Всім привіт! Перед тим, як почати для вас читати, хочу вам дещо повідомити. Якщо вам подобається мій канал, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі та взагалі будьте на ньому активні. А ми тим часом починаємо. Анна Пунсет, Клуб червоних кедів. Неймовірний тиждень. Розділ дев'ятий. Я це майже зробила. Дуже добре, так і продовжуй, сказала Фріда, спускаючись поруч із подругою найлегшою зеленою трасою. Лусія пояснила, що наступна за складністю синя, тоді червона і чорна, де спускаються справжні професіонали. Весь день Лусія тренувалася разом із подругами. Спочатку вони, як і інші учні, повинні були дотримуватись вказівок інструкторів, яких приставили Мортиція зі Спекою, перш ніж зникли. Мабуть, пішли на шопінг в місто чи забрели в якийсь ресторан. Дівчата мали піднятися до місця спуску на лижах боком, щоб не користуватися канатною дорогою вздовж легкої траси. Потім хотіли спускатися човником, як початківці. Однак Фріда, Ракель та Беа швидко знудилися і почали підніматися вище, а спускатися не човником, а на рівних лижах, зі швидкістю, при якій новачки втрачають рівновагу. Три подруги були вправними лижницями, тому інструктори дозволили їм вчити Лусію і Сусану. Найкраще рішення для всіх. Лусія постановила собі, що в кінці цього лижного ранку спуститься сама кільканадцять метрів без страху. Уже полудень, і все показувало на те, що вона майже досягла своєї мети. Ставила ноги човником і орудувала палицями, наче все життя тільки це й робила. Переносила вагу тіла на ліву ногу, щоб зманеврувати праворуч. Потім навпаки, все йшло чудово, доки один із поворотів їй не дався так, як мало бути, і дівчина замість того, щоб відхилитися вбік, спустилася на прямих лижах. Швидкість зросла за наносекунду. Лусія так злякалася, що присіла, присідала більше і більше, наче хотіла втиснути лижі в сніг. Звичайно ж, це мало протилежний ефект, і замість гальмування вона прискорювалась. Хапайся! До неї під'їхала Фріда і простягла свою палицю, та Лусію так заціпіло, що вона не могла нічого зробити. Врешті спуск закінчився, і дівчина врізалась в паркан біля ресторану і відкинулася вбік. Лижі відстебнулися і вислизнули, і вона прокотилася кілька метрів. Лусії було так соромно, що вона лежала лицем донизу, не здатна навіть поворухнутись.
А якщо це бачив той, хто краще б не бачив? Розбита і заплющеними очима, вона уявляла дівчину з прозорими очима і всю її компанію. Однак так із неї регочуть, що мало не лускають. Однак той, хто до неї підійшов, був не ніхто інший, як стурбована Фріда, що поклала їй руку на спину. «Жива? Дідько, як ти врізалася?» Лусія заснула і покивала. З нею було все добре, лише наковталася снігу. Дівчина перевернулася і порухала руками та ногами, як комашка, щоб переконатися, що нічого не зламала. Потім полежала ще кілька секунд, щоб відновити сили. Коли їй вже не було чого втрачати, Лусія підійняла руки, щоб подруга допомогла їй підвестися. Боліло все тіло, до самих нігтів. «Ти майже це зробила», – підбадьорила її Фріда, обтрушуючи від снігу, що напхався скрізь. «Майже», – повторила Фріда. «Хочеш трошки посидіти?» Лусія погодилася. Найбільше в світі їй зараз хотілося саме це й зробити. А Фріда тим часом поправляється на складніших трасах. Подруга ні разу про це не згадала. Однак вона бідолашно постійно замріяно поглядала у бік траси, що вище на схилі. Фріда переконалася, що з Лусією справді все добре й пішла. Ніхто не бачив, що ти впала. Тут кожен дивиться за собою, запевняла її подруга. Лусія зняла лижі і поволокла за межі траси. Здалеку побачила Сусану і Бе, що потихеньку спускалися тим самим маршрутом, з якого щойно зійшла вона. Сусана їхала на лижах значно краще за неї. Набирала швидкість і не падала. Бе її не стерегла поруч, а просто їхала позаду, про всяк випадок. Спустившись донизу, Сусана тріумфально підняла руки. Вона добре впоралася з гальмуванням. Горда за подругу Лусія всміхнулася. Здається, з усього їхнього клубу спорт найгірше дається саме їй. Це правда, з якою треба навчитися жити. Побачивши, що Сусана наважилася спуститися разом із Бе із вищої траси, Лусія сперла свої лижі на огорожу і попрямувала до ресторану, щоб посидіти і відпочити. Заразом займе місце, коли настане час обідати. Вона сіла за столик, зняла незручне взуття і сперлася на спинку стільця. Яка насолода! Їй стало значно краще. Очі й Лусія підняла на лоба окуляри, заплющила очі й наставила обличчя теплим сонячним променем. Вона навіть не підозрювала, що взимку можна засмагнути, і навіть не думала брати зі собою захисний крем. Добре, що Беа намастила її своїм, інакше на цих висотах можна перетворитись на червоний сигнал світлофора, або станеться ще гірше, залишаться чіткі жахливі сліди від окулярів. Лусіїн релакс перервали чиїсь голоси. Долинали вони здалеку, однак звучали неприємно, наче біля самих вух хтось стукає молотком. Вона вже їх чула, однак де? Лусія трохи підвелася і взялась шукати очима тих, хто б це міг розмовляти. Серед відвідувачів вона розгледіла дівчину з прозорими очима. Її красиве біляве волосся було зібране у хвіст, що спускався нижче лопаток, і вдягнута білявка була у білосніжний комбінезон, до якого дуже пасувала шапка й окуляри. Гарний контраст із її рівномірно засмаглою шкірою. Вона навіть не говорила, а кричала на когось, хто стояв до Лусії спиною. Проте блакитну куртку і зелені штани Лусія швидко упізнала. Вони належали тому самому хлопцеві з їдальні, що змусив її почуватися цілковитою дурепою сьогодні вранці. Здається, ці два жахливі створіння, що отруюють життя їй та подругам, через щось сваряться. Лусія крадькома за ними стежила, обхопивши обличчя руками, щоб її ніхто не впізнав. Цікаво, що між ними відбувається? Раптом хтось наступив, заступив їй усю картину. «Що ти тут робиш сама?» – запитала Ракель, всівшись поруч. Лусія показала на винуватців свого поганого настрою і поділилася підозрами. Мабуть, ця компанія задумала щось лихе. Ракель за мить замислилася, потім пішла в ту частину ресторану, де стояли ці двоє, і вдала, що шукає щось на столах. Лусія усміхалася, спостерігаючи за грою своєї подруги, і приклала руки до очей, щоб краще бачити і нічого не пропустити. Незабаром Ракель повернулася і знову сіла поруч із Русі... Лусією. Не думаю, що вони щось планують. Навпаки, здається, дівчина чимось незадоволена. Вона дорікає хлопцеві, що не почекав, щоб разом спускатися, повідомила Ракель. А він що на це? Каже, що й не повинен був чекати, бо він тут зі своїми друзями, а вона зі своїми. Лусія в роздумах скривила губи. Гадаєш, вони зустрічаються? Якби мій хлопець так повівся зі мною, він одразу перестав би ним бути. Тому навряд. Лусія замислено зітхнула. Якщо вони не пара, то що ж їх об'єднує?
Він тобі подобається? Несподівано запитала Ракель. Лусія хотіла відмахнутися, що ні, що вона його ненавидить після того, як уранці він виставив її ідіоткою, проте помітно було, як її хвилює ця змія, що з ним говорить. Також не можна забувати й про те, що Лусія відчула, вперше побачивши його в коридорі. Тому не було іншого вибору, як все визнати. Але я водночас його і ненавиджу, тому не знаю. Спробувала пояснити Лусія, хоча це звучало дивно навіть для неї самої. І цю мить сповіді Ракель стала їй такою близькою, що Лусія мало не поділилася з нею своїми здогадками про Чарлі, та її стрима... стримала можлива реакція подруги. Попри слова Ракель, що все в минулому, вона так давно закохана в Хайме. Чарлі ж найперший погляд, погляд здавався інакшим, ніж був насправді, можна сказати, дивним. Та варто познайомитися з ним ближче, як стає зрозуміло, що він цікавий. Лусія подумала, що якби з тим загадковим хлопцем сталося щось подібне, і вона не була такою дурепою. Отож маєш п'ять днів, щоб його завоювати. Ракель перебила її розуму. Лусія прийняла на виклик, постановила собі, що має п'ять днів ще й для того, аби змінити думку Ракель про Чарлі. Вона зробить це для неї. Розділ десятий. Цукор від болю у м'язах. Ноги були такі важкі, що майже не згиналися. Дівчата щойно повечеряли, і Лусії здавалося, що вона занесе, засне будь-якої миті. Добре, що на вечері не було учнів із ворожої школи. Їй не довелося такою виснаженою мати справу ще й з дівчиною з прозорими очима, а також із загадковим хлопцем, перед яким вона трохи ніяковіла. Лусія простягла, простяглася на ліжку і не мала наміру навіть пальцем поворухнути, щонайменш до ранку. Лежала і відчувала післясмак смаженої курки. Здавалося, що вона не зможе встати протягом кількох днів. І це все через лижі. Хіба вони того варті? Якщо Лусія не змогла піднятися й на чверть найлегшої траси, то навіть уявляти не хотіла всю її довжину. Ой-ой-ой, стогнала вона, перевертаючись на матраці, щоб глянути, що роблять подруги.
Сусана в точнісінькому такому ж самому стані лежала на своєму ліжку, а решта почувалася як заряджені акумулятори. Та годі, не так це й важко, сказала Фріда, визирнувши за бортика свого ліжка. Лусія закотила очі. Подруга була спортсменкою за всіма канонами. Не існує жодного виду спорту, який би їй не вдавався. Чому ж у Лусії з цим усе так погано? Фріда могла б трохи поділитися. Візьміть це, скомандувала Ракель, яка зайшла в кімнату з двома склянками води. Лусії вартувало великих зусиль підсунутися і простягнути руку, щоб взяти свою склянку, а ковтнувши, вона так закашлялася, що їй мало не знудило. Потім ще й розлила вміст склянки на спальник, побачила, що це була не просто вода. Чому ніхто не попередив, що вона мега газована? Доки Лусія оговтувалася, Ракель спокійно пояснила. Підсолоджена вода – найліпший засіб від болю в м'язах, тому пийте і не пручайтеся. От мудра Гелька. Крім того, що Ракель була спортсменкою, вона була ще ходячою енциклопедією. Дівчина знала про все на світі, адже дивилася всі науково-популярні програми, фільми по телевізору. Ця інформація інколи була корисна, однак зараз Лусія мала єдине бажання – застрибнути на Ракель і залити їй в рота всю цю огидну суміш. Ракель, що не так давно увійшла до клубу червоних кедів, здається, вже опанувала уміння читати думки. Подивилась на Лусію поглядом, що промовляв. Пробач, але це найкраще для тебе. Бракувало лише благально скласти руки. Лусія напружилася і випила нараз всю солодку воду, закривши рукою ніс, інакше годі було це зробити. Не так вже й жахливо, скажи, кепкувала Фріда, підморгнувши. Тепер твої поцілунки будуть іще солодшими, додала Ракель. Лусія простягла руку вгору і вдала, що жбурляє склянку, аби подруга позамовкала. Дівчата ж поздіймали руки, мовляв, здаються. А мені сподобалося, схоже на каліппо, тільки без смаку, сказала Сусана, облизуючись. Лусія похитала головою і завалилась на ліжко. Завтра тобі буде значно краще, от побачиш, підбадьорила її Бела. Так, у перший день найважче. Що більше катаєшся на лижах, то менше болять м'язи.
Не думаю, що я ще колись кататимусь, вигукнула Лусія. Якщо ти хочеш вразити того, про кого я думаю, тобі доведеться ще трохи попрактикуватися, додала Ракель, підморгнувши. Лусія дивилася широко розплющеними очима. Вона більше нікому з дівчат не говорила про загадкового хлопця. А про що це ви, ану, розповідайте? Крикнула Фріда, перескочивши з свого ліжка на Лусіїне й умостившись поруч. Решта дівчат також позалазили й повсідалися, і Лусії довелося зігнути ноги, щоб на її ліжку вмістилися всі п'ятеро. Нічого особливого. Лусія хотіла потягти час, перш ніж почати розповідь. Якщо хочеш, щоб ми стали на коліна, станемо, заявила Фріда. І всі почали доймати Лусію своїми будь ласка і нудінням, щоб вона нарешті відкрила таємницю, ким так зацікавилася. Гаразд, Лусія задоволено усміхнулася. Після такої Фрідиної суміші дівчину надихала зміна теми, і вона розповіла подругам все, однак без зайвих подробиць. Він займається сноубордингом? Тоді ти маєш стати його суперлижницею, вигукнула Фріда. Ми тобі допоможемо, не хвилюйся, додала Беа. Тобі треба виявити більше терпіння, порадила Ракель, і ти одразу позбудешся страху, підказала Беа. Я от сьогодні добряче просунулася вперед, сказала Сусана. Дівчата гуртом взялися її переконувати, і Лусія погодилась і пообіцяла те, що зараз, як їй здавалося, неможливо було виконати. В останній день я з'їду сама з блакитною трасою і не впаду. Це має почути й Марта, раптом вигукнула Фріда. Лусія її обіцянка була варта випуску в теленовинах, щоб весь світ дізнався. То оскільки вона ще не перейшла на цей рівень і крім Твенті не мала вагоміших засобів інформації, дівчата вирішили, що учасниця їхнього клубу має бути хоч якось проінформована, адже ця новина важливіша за увесь світ. Беа запропонувала подзвонити Марті по скайпу і не чекати, доки вона колись прочитає повідомлення у WhatsApp. Бо останнім часом та довго не виходила на зв'язок. Колись Марта більше часу приділяла своїм подругам. Беа дістала смартфон, зайшла в скайп і натиснула на контакт подруги. Дівчата посідали навколо неї, а Лусія з Сусаною залишились на своїх місцях, тільки понахилялися ближче до екрана, щоб нічого не пропустити. На екрані з'явилося фото Марти. Вона була по-літньому засмагла. Дівчина стояла на вулиці, вдягнена в тонку кофтину в червоно-білу смужку з рукавами. Здається, фото зроблене на початку осені, адже в листопаді в Берліні на таку кофтину треба вдягати ще три светри.
термокофту й пухову куртку. Зазвичай на своїх фото вона так і була вдягнута, наче капустина. За мить Мартине фото зникло з екрану, а виклик перервав, перервався. Або не відповідає, або скинула, прокоментувала засмучена Фріда. Дівчата мовчали, намагаючись побороти своє розчарування. Було вже пів на одинадцяту вечора. Зазвичай Марта в цей час вдома, вже повечеряла, як і вони читає у своїй кімнаті якусь із цеглин, що їй так подобається, та подруги вже не, не знали, що від неї чекати, який в неї розпорядок дня. Тому що Марта дуже змінилась. Все почалося тоді, коли Марта розірвала стосунки з Каєм, а погіршилося, коли повернулася з Барселони, засмучена продажем їхнього будинку. Лусія припускала, що Марта цілий день розважалася, щоб відігнати смуток. З нею важко було говорити на цю тему. Щойно Лусія починала діалог, Марта просто відповідала, що все владналося. Чи просто вдавала, що нічим не переймається. Спробую ще раз, сказала Ба й натиснула на кнопку виклику. На екрані знову з'явилося Мартине фото, а за кілька гудків і вона сама. Дівчата полегшено зітхнули. Привіт! Вигукнула Марта. Обличчя подруги здавалося нечітким, розмитим. Ще й замотана вона була в один зі своїх вовняних кілометрових шарфів. Із гучномовця смартфона чувся страшенний гамір. Звичайно ж, Марта не була у своїй кімнаті і не читала ніяку книжку, як вони уявляли. Здавалося, вона зараз на вулиці, і не сама. Адже час від часу відверталась від телефону і комусь щось говорила незрозумілою мовою, мабуть, німецькою. Та скоро стало відомо, хто з нею поруч. Дивіться, це Герман, мій новий друг. Герман, das sind mein, meine Freundin. З екрану дівчатам покивав високий усміхнений хлопець із синім волоссям. Нарешті ви познайомилися, бо я стільки вам розповідаю одне про одне, всміхаючись, сказала Марта. Час від часу вона зникала з кадру, і видно було то ліхтар, то бруківку, то руку. Марта йшла й не зупинялася. Куди ви йдете? Запитала Фріда. Кіно! І фільм вже почався, тому я не можу довго розмовляти. Я б покаталася на лижах, запитала Марта, не дивлячись на екран. Всі по-різному, відповіла Беа, позмовницьки глянувши на Фріду, що зі свого кутка вже почала розповідати, як погано з нею поводилася. Марта посміялася з цієї історії, та часу вже не було. І про загадкового хлопця Лусія не встигла розповісти, адже Марта з Германом попередила, що вже біля дверей в кіно.
зал і мають заходити. Марта надіслала дівчатам потік повітряних поцілунків, сказала, що дуже їх любить і поговорить завтра. Нічого собі не зламайте. Після дзвінка дівчата сиділи мовчки і перезиралися без жодної реакції. Лусія не знала, що сказати. З ними Марта була собою, однак присутність стороннього щось змінила. Кисло-солодкий присмак Лусія відчула, відчувала всю ніч. Дякую вам за перегляд. Якщо вам подобається мій канал, будьте на нього підписані, активними на ньому. І щоб не пропустити нові цікаві відео, ставте дзвіночки. Бувайте!